То, що я вам зараз скажу, ви навряд чи в це повірите, але мої вуса подобаються не всім. Щітка, лобок під носом, зібров хворий на лишай, пропуск мимо трусиків. І це я суто в барбершоп зайшов. Я кажу, на голові отак, а вуса, вони кажуть, да, вуса збриваємо нахуй, я розумію. Це обідно, бо вуса – це класна чоловіча особливість. Хоча я пам'ятаю, як в сьомому класі це було модно серед дівчат у нас. І вчительок з математики чогось. Я вже десь місяці чотири ношу вуса, рівно стільки часу моя дівчина живе без куні. Каже, ні-ні, Дімон, давай без цього, мені ще, блядь, їжачок не лизав. Добре, я, я не хочу. Просто в неї ще є легенька інтимна стрижка, і нас вже пару раз їбашило током. Я коли робив куні з вусами, то це виглядало як моцний козацький поцілунок, знаєш. Прям хотілося з її пиздою горілочки випити потім. Хоча мені дуже легко обламати дівчину, коли вона хоче сексу, а я не дуже. Роблю все можливе, щоб їй довелось розбачити в мені свого дядька. Я приходжу додому з фразою «Ох, яка невеста вимахала! Замуж ще не збираєшся?» Ну, а просто з'явились деякі проблеми. Я ж, я ж тепер виглядаю як мужик, якому взагалі не варто гуляти біля дитячого садочка. Дітки, а що в мене є? Ще недавно в магазині касирша мені пробиває товар, дивиться на мене, щось посміхається. Я кажу, чого ви посміхаєтесь? Вона каже, ну ви з цими вусами. Ну ви мені нагадуєте. Я кажу, кого? Колишнього коханця? Вона прям заливається, каже, мого пса, блядь. Я кажу, ти що, з псом роман крутила, блядь? Дивлюсь, ти непереборчива сучка абсолютно. Кажу, все, давайте мій корм педігрі, до побачення, я не хочу з вами. Да. Ні, чесно кажучи, я не завжди був таким сексуальним. Не завжди. Хоча сімдесят відсотків опитаних дам відмічають вусачів як мастаків у коханні. Інші тридцять відсотків їм, мабуть, лизав їжачок, <laughs> як я. Хто перший секс пам'ятає? Поаплодуйте, будь ласка. Прям у! Подивись, інші вирішили забути нахер цю штуку. Для кого це приємний досвід? Поаплодуйте. Для вас приємний? Розкажіть. Як це? У вас була досвідчена партнерка? Ні, а у кого був досвідчений партнер? Поаплодуйте.
Ви як про досвід дізнались? Була якась співбесіда? Командна робота, стресостійкість, чи язик у чоловіка підвішений? Просто в мене був стартап, ми два новачки. Серйозно, я хотів, щоб в якийсь момент увійшов інвестор, зробив це замість мене в цей стартап. То ми їбались хвилин сорок. З лівчиком і презервативом. Потім ще трошки сексу було як бонус взагалі. Я пам'ятаю це дуже гарно, того що підлітки сприймають перший секс як змагання. А я в цих змаганнях дуже програвав, прям дуже програвав. Я, це ненормально, коли ти сидиш на партах, спілкуєшся з пацанами про книжки, якісь ігри, уроки, і просто рандомний тип задньої парти. Я їбався вже сім раз. Коли ти встиг, з ким? Тебе мама в школу приводить, батько зі школи забирає. А мене батько сразу в бордель забирає їбатись. А ти що, Дімон? А я, я не знаю, що відповісти. Я раз придумав історію, я кажу, ми в дитячому таборі напились з дівчинкою пива, закрились в кімнаті і почали роздягатись. Але у нас не було презервативу. Тому я взяв повітряну кульку. Та й надув і песика, щоб не засмучувалась, хлопці, що я, що я мав робити взагалі? Дуже обідно було, звісно, мені це. І мені дівчина сама. Я тоді зустрічався з дівчинкою. Я позбувся цноти в сімнадцять років. Не знаю, пізно це чи рано, але за досвідом моїх однокласників у мене вже мав бути сімнадцятирічний стаж на той момент. Пам'ятаю, дівчина мені сама запропонувала, а я прям злякався, я не був готовий. По-перше, не було де. Вдома батьки, на вулиці лютий. Ми б ніяк не спорились. По-друге, кому батьки про секс розказували, поаплодуйте. Мені про секс також ніхто не розказував. Мені батя розказав сразу про єблю. Про таку жорстку і з такими подробицями. Щось він вирішив, я маленький вийшов на кухню попить води, мені пора знати. Сідай, Дімон, я розкажу. Він так жорстко і стрьомно розказав, я ж завжди розумів, що секс після вісімнадцяти. Я не був впевнений, що я після двадцяти стяну ту херню, що він розказав. Я в дитинстві завжди розумів, що мама плаче. Вона вибігає від баті вся в сльозах, я такий, блядь, ну єбля, мабуть, це то ж, то, що мені розказували. І я йшов в цей сексуальний досвід дуже травм, з травмованою психікою. Я не знав, що робити. Але я набрався сміливості, я взяв ключі від квартири у свого друга, приходимо до нього в квартиру, і це було дуже некомфортно. Ми просто сидимо, як два першачка, ручки на колінка, я дивлюсь на неї і кажу: хочеться? Ух, я тебе зараз! Ух, я тебе зараз розчарую! Ми не знали, з чого почати, чи цілувати, що роздягатись, чи молитву прочитати. Що? Ми реально займалися цим хвилин сорок, то, що вона кричить, бо їй боляче. Я кричу, то, що мені страшно від того, що вона кричить. Я тільки трошечки заходжу, вона починає волати, я сразу виходжу в іншу кімнату, блядь. Я, я не готовий, будь ласка, випустіть мене, я не хочу. Потім по тілу навіть пробігся легенький струм. Але вона зняла той шерстяний світер, взагалі без кайфу товклись, просто...
Ми це якось довели до закінчення, але все, про що я думав, це ну я пацанам розкажу. Я як лев, сорок хвилин, тубум, пубум, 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 пубум. Хоча я сорок хвилин лежав з думкою, блядь, сорок хвилин, це майже як урок, сподіваюсь, дзвінок не для вчителя, будь ласка, я хочу на перерву, хочу сок і булочку з корицею, будь ласка. Це все закінчилось, я провів дівчину додому, але приходжу до свого кента, даю ключі, кажу, старина, можеш мене привітати. Був перший секс. Ми сорок хвилин, тубум, пубум, пубум, пубум. З неї тече, з мене вивергається піт, слюна, слиз, сперма. Ми в цьому оазисі сорок хвилин. Туду, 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 туду. Він дивиться на мене. Так, до речі, мій секс закінчився приблизно. Він дивиться на мене отакими очима, каже, на моєму, блядь, ліжку! Я кажу, та де, ні. <laughs> На ліжку твоїх батьків, звісно, наш, нащо на твоєму. Більше ми з цим другом не спілкувались. Я ще хотів з вами поділитися однією тематикою. Значить, е, в мене з'явилась нова соціальна роль. Я тепер водій. Це дуже класно вписалось в колекцію моїх інших соціальних ролей, таких як я син, я хлопець, і судячи з коментарів в Ютубі, я вусатий довбойоб. Я як водій зробив все правильно, все чесно. Я відходив спеціально в автошколу. Я пройшов десять практичних занять, десять теоретичних занять. Я вивчив всі знаки, я зрозумів всі нюанси водіння і аж потім купив права. Я зробив все правильно. <laughs> Я не знав, чи треба купувати права, чи ні, але в МРЕО був дуже смішний чувак. Не знаю, чи ви такого бачили. Ти приходиш в МРЕО, просто мужик щось порішати. Щось вирішимо. А у тіпа настільки профдеформована щелепа, що він коли говорить, у нього рот навіть не шевелиться. Щоб його ніхто не спалив, просто щось порішаємо. Якісь проблеми? Жодного ризику. У мене є друг, прийде, все зробить сам. Я п'ятнадцять хвилин не розумів, хто до мене говорить взагалі, в принципі. Видно, що він постійно так говорить, у нього в сексі точно була ситуація, де він дівчині каже: малишка, пригай до мене. Пробуємо без презерватива. Жодного ризика. У мене є друг, прийде, все зробить сам, давай. Я в автошколі дізнався дуже класне правило, виявляється, не можна просто так бібікати за кермом. Не можна. Є три конкретних ситуації, коли можна бібікати. Перша – це щоб попередити водія уникнути Д Т П. Друга – щоб подати сигнал СОС. Третя – коли зранку їздиш по дворам, метал збираєш. Три конкретних ситуації. Просто все, більше не можна. Я дуже переживав, що мене зупинить поліція, тому я подивився всі відео в TikTok, як себе поводити, коли тебе зупиняє поліція. Моя проблема в тому, що я подивився суто до моменту, де кажуть, знімайте все на камеру. У мене тепер є відео, як мене штрафують. Якщо далі подивитись, то як я плачу. І в кін... і в кінці, де я кажу поліцейському, давайте я тихонечко в ліс уйду, добре?
Але насправді найважче це не придбати права, не здати на права. Я здав сам перших сім разів, потім <laughs> здався. Але найважче це придбати авто. Того, що з'являється купу радників просто. У мене є друг, якому я довіряв в його думці, він каже, то не бери, то старе, то гниле. У нього коли закінчились аргументи, я кажу, хочу Форд, він каже, Форд? Серйозно, Форд, блядь? Я кажу, чого ні? Дуть! Форд? Є власники Форда, поаплодуйте. Форд? Серйозно, Форд, блядь? Що не так з Фордом? Все добре? Сука. Але в якийсь момент він мені кидає оголошення, каже, оце кльова тачка, оцю бери. Я відкриваю, дивлюсь, кажу, блядь, це твоя машина. Він каже, да, продаю, тобі дешевше. На двісті доларів. І я купив. Я кажу, все нормально. Він каже, вау. Машина сів, поїхав. Рахуй з-під діда прям. А я бачу, як він на ній гасає, бля, як дебіл. Тому так, тому бажаю вам дуже міцної дружби, класних друзів. З вами був Дімка Носов. Дякую.